Надзвичайно цікаво подивитися, як у поляків от організований процес виходу, підготовки і розкрутки книг на навколо політичну тему. От є такий у них Witold Jurasz, колишній перший секретар посольства Польщі в Москві, потім був він chargé d'affaires посольства Польщі в Білорусі. У нього вийшла десь рік в минулому році книга «Demony Rosji», «Demony Rosji». Я робив огляд на неї на каналі, можна подивитися. І він такий став таким популярним. Ну, він і був, але зараз вже особливо там з Ютубом він розкрутився, такий популярний коментатор, і розказує про ту свою книжку. І він пише ще одну книжку. Протягом року дві, друга книжка. «Demon zza miedzy». «Демон з-за межі» про Лукашенка і Лукашенківську Білорусь. І теж ту книжку так і коментують, і швидко написали, і поширюється, вона і в Ютубі присутні, багато обговорюють, читають, дуже цікаво написано, дуже цікаве враження про Білорусь. Він відкрито каже, що Білорусь все-таки там, попри те, що диктатура, і диктатура дуже така сильна, яка влазить в різні аспекти життя людини, все-таки Лукашенкові вдалося організувати державу, що там держава працює як машина, як інститути, що вони всі там єдині, працюють на одну мету, на те, щоб був режим цей міцний, функціон... ну, як функціональна, вона дуже сильно добре організована. Witold Jurasz навіть каже, що наймовірніше, якщо би режим Лукашенка, Лукашенко відійшов, то в Білорусі за рахунок цієї держави, за рахунок того, що нема олігархів, за рахунок того, що все функціонує, за рахунок того, що державні інститути працюють, вони будуть мати швидше шанси на те, щоб інтегруватися в Європу, в Європейський Союз, зокрема, ніж, скажімо, Україна. Дуже його тішить то, що білоруси такі, вони чи не найбільш лояльний до поляків народ, і дуже шкода йому, що там от режим Лукашенка, який там тягне їх до відносин з Путіним, до, відно, до від, таких більш тісних відносин з Росією. Щоправда, він каже, що поляки самі приклались до того, що штовхали, по-перше, до того, що Лукашенко прийшов до влади. Виявляється, що у дев'яносто четвертому році Польща дуже активно підтримувала такого молодого керівника, рішучого борця з корупцією Олександра Григоровича Лукашенка. Вони там і польські політичні сили, вони вважали, що там така радянська номенклатура, що вона там, що Білорусь там піде по, по шляху реформ, і дуже підтримували Лукашенка. Потім е, оці стосунки з білоруською опозицією теж так критично налаштований Witold Jurasz, він каже, що польська політика вела до того, що вона з одного боку показувала Лукашенко, що Польща не дружня до нього, що вона підтримує опозицію, а з іншого боку не була настільки сильна, щоб дозв... мати можливість повалити режим Лукашенка чи сприяти приходу цієї білоруської опозиції до влади. Цікаве ставлення і до самого Лукашенка, що він, ну, він його не вважає за ідіота, чи це, от, як він каже, політична тварина. Ну, фактично, по Арістотелю цей зоон політикон, що це він, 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 він дуже людина з сильним розвинутим політичним інстинктом, що готовий торгуватися. Там він такі байки згадує, що Олександр Григорович, там, так він би навіть лежав в гробі вже, то все одно б торгувався там із Європою, із Заходом, із Путіним, і за ціни за газ. Що тут це політи... справжня політична тварина. Ну, тут треба віддати належне, звісно, що з дев'яносто четвертого року людина, це вже виходить, що у нас тридцять років при владі, це не жарти, звичайно, це певно і досвід, і оці навички цього торгу. Цікаво, він зауважує стосовно ролі олігархії. От він каже, олігархії з одного боку нема в Білорусі, і це якраз одна з причин цієї такої диктатури. Тому що нема, ніхто не може в країні якось протиставитися президенту, чи принаймні бути якусь таку зайняти дистанційовану від нього позицію. Тут же він згадує, що незважаючи на всю цю критику олігархії, незважаючи на те, що в Польщі переконані, що олігархи – це абсолютно зло, і згадує Україну, що от, е, в Україні проти Януковича і навіть на етапі тому, коли був перший Майдан, то підтримали революцію, підтримали демократію, підтримали рух до таких більш ліберального режиму саме олігархи. Хоча вони, звісно, там зловживали своїм станом для того, щоб там і збагачуватися, і заробити. Але от якщо читати Ю, Witold Jurasz, то, скажімо так, здобутками демократичними своїми Україна завдячувати повинна не стільки там волелюбності нашого козацького народу, скільки тому, що у нас був прошарок людей, а саме тих олігархів, які е, могли протиставитися президентській владі, які могли мати там ресурси, які мали медіа, які могли зайняти більш критичну позицію по відношенню до президента в той час Януковича, мали фракції в Верховній Раді, які могли займати більш-менш незалежну позицію, що апріорі штовхало Україну в бік демократичного, якогось ліберального розвитку. Дуже цікаве зауваження в нього стосовно того, на чому тримається режим Лукашенка. Він говорить про те, що все-таки Лукашенко це не є персоналістський режим, який, до речі, був би схожий, наприклад, на режим Путіна, що от він, Путін є, навколо нього група там оцих його найближчого оточення, вони багатіють, ну і спецслужби, які там всіх контролюють. А Лукашенко вибудував цілу соціальну систему. Там Всі ті, хто працівники служб, армії, державні службовці, вони всі мають досить високий рівень доходів і вони зацікавлені в тому, щоб ця вони працюють на державу. Вони працюють на державу, а Лукашенко це все тільки організовує. Що в них дуже великий соціальний прошарок людей, які безпосередньо зав'язані на роботу з цим режимом. Тому там так просто розхитати ситуацію не виходить. Він має соціальну базу. Що можна сказати, що у нас, припустимо, Януковичу такого створити не вдалося. Дуже цікаве спостереження є в нього відносно труднощів, які Білорусь, і, а також і Україна мали до війни в стосунках з Заходом і з інтеграцією в європейські структури. Окрім того, що Білорусь там диктатура, а в Україні корупція і там різні олігархи, то він зауважує, що у Польщі, от коли звертають увагу на період першої адміністрації Обами, коли там вони спробували, значить, досягнути цього перезавантаження відносин з Росією, і Польща теж таке пробувала зробити, то він каже, що з одного боку Польща просто, просто так копіювала то, що робили американці, ну і за що критикують поганого Туска. А американці, вони ж мали свій інтерес. І як каже Witold Jurasz, що ми знаємо, що отримала Америка за перезавантаження цих відносин з Росією. Америка отримала перевалочну базу в Ульяновську, підтримку Росії в Афганістані, підтримку Росії по переговорам з Іраном по заморожуванню його цього ядерних програм, і щоб Іран погодився на якийсь цей, відмовитися від розробки ядерної зброї. Все це Америка отримала. Але він, він ставить слушне питання, ну але ж такого не буває, щоб просто так русські підтримували Америку, а Америка за то нічого не дала. Америка щось повинна була була дати, і ми не знаємо, що. І Witold Jurasz каже, що от, а що, от якщо він так, логік, як колишній дипломат, він стає таку пазл пробує зібрати це, і він каже, а що от для Росії таке дуже важливе, що могла б дати Америка? Америка для Росії важлива завжди Україна і Білорусія. І Америка цілком могла, скажімо, погодитися на те, що Україна і Білорусія це будуть в сфері впливу росіян. Ну, принаймні, така версія є у Вітольда Юраша. Документа з печаткою в нього нема, але це до певної міри може пояснити ці образи російського диктатора Владимира Путіна щодо того, що Захід його кинув, що щось обіцяли, не дали, обманули. Ну, принаймні, у випадку з Україною. В цілому треба зазначити, що книжка дуже пізнавальна. Це вже не перша книга, на яку я, Вітольда Юраша, на яку я роблю огляд на каналі. Можна подивитися це і «Demony Rosji», про Росію, про те, що як його враження від російського режиму, від російського суспільства.
Також є книжка спільна Вітольда Юраша і Єроніма Гралі про Wataha Putina, про те його оточення, як він керує Росією. Там теж можна послухати, як на мене, доволі така пізнавальна річ. Ще чим цікава книга Вітольда Юраша, так це тим, що він розповідає, яким чином організована ця польська дипломатична служба, як вона працює, як організована робота, як організована там от, внутрішня атмосфера, так би мовити, співпраця між Варшавою і тими дипломатичними представництвами в інших країнах. Ну, відверто кажучи, який там бардак. Я не знаю, як в нас це організовано, тому що наші українські дипломати, вони чи такі дуже засекречені, чи вони дуже ліниві, що вони таких книжок не пишуть. Цікаво було б почитати. Але от е, дуже там така пізнавальна книжка стосовно того, яким чином організована е, дипломатична робота в Польщі. І як би воно мало бути правильно організовано, як повинна бути організована співпраця з службами, як повинна бути організована там обмін і збір інформації, як повинні працювати посли. Це чим цікаво, тому що, ну, в принципі, Україна, можна сказати, не успадкувала від такої якоїсь дипломатичної школи, щоб вона, ми там, наші дипломати щось виборювали. Там от це якось відійшло від Радянського Союзу, були там якісь оці огризки наших дипломатичних кадрів, які працювали, з них щось зібрали, зліпили, ну і вони там щось пробували робити, але результат такий, скажімо, м'яко, йшли в НАТО, не дійшли, зато потрапили в конфлікт з Росією. Поки що дипломатичних успіхів великих якось українська дипломатична школа не, не здобула, але треба ж дивитися, як люди працюють, як в них організовано все. Тому варто звернути увагу на цю книгу, на нашим дипломатам, фахівцям подивитися, як організована ця робота, які є слабкі і сильні сторони, зокрема у поляків. Ну і треба зазначити, що Witold Jurasz теж належить до того е- грона журналістів, які зауважують, що українська дипломатична школа, вона е- не належить до європейських, що вона надто конфліктна. Дуже шкода, що Роман Петрович Безсмертний, незважаючи на те, що він історик, що він там такий людина, яка могла без перспективи подивитися на Білорусь і на того ж самого Лукашенка, нічого з цього приводу не написав. Ну, натомість можемо читати, от, хто знає польську мову, то Вітольда Юраша. Хто не знає, можете підписатися на канал, послухати.